Сьогодні ще один день, коли світ втратив тих, хто більше не повернеться. Хтось був відомим, хтось жив непомітно, але кожен залишив слід. Це могли бути чиїсь батьки, діти, друзі, наставники, кохані. Люди з історією, зі сміхом, зі спогадами. І сьогодні ми зупиняємося, щоб згадати їх, без гучних слів, без пафосу, лише з повагою, і запрошуємо вас зробити те саме. Дивіться до кінця, не перемикайте, ці історії варті вашої уваги. Підпишіться, щоб не забути, а ми починаємо. У цьому місяці з життя пішов Мирон Лавриненко, український історик, просвітник, захисник локальної пам'яті, який протягом 5 десятиліть змінював не лише уявлення про минуле, а й наше ставлення до нього. Народився у місті Коломия, в родині книгаря та медсестри. Дім був тісним, але багатим на книжки і на мовчазну гідність. Його дитинство минуло серед запаху паперу, звуків друкарської машинки та переказів діда про зниклі села. У 10 років Мирон почав збирати листівки до воєнної архітектури, у 12 вже записував спогади сусідів. У 16 знав, що буде істориком, не академічним, а людським. Навчався у Львівському університеті. Захоплювався мікроісторією, вивчав біографії звичайних людей, збирав польові матеріали там, де інші шукали архіви. У 92-му він створив громадську ініціативу «Локальна пам'ять», яка працювала над збереженням історій із сіл, що зникали з мапи. Його команда записала понад 5000 усних свідчень про депортації, переселення, любов і втрати. У 2001-му він отримав премію Сковороди за збереження голосів, що могли бути втрачені назавжди. Його книжка «Голос із криниці» стала відкриттям. У ній йшлося про долі тих, хто жив між лініями фронту, режимів, мов. Її переклали англійською, німецькою, польською і включили до університетських програм в Європі. Але сам Мирон відмовився від академічної кар'єри. Він залишився у Коломиї, де щонеділі проводив безкоштовні лекції у Народному домі. Його улюблена фраза «Історія – це не дати. Це обличчя». Його життя не було легким. У 2005-му його дружина Марта померла від раку. Мирон виховував доньку сам. Після втрати не писав 2 роки.
Повернувся з книжкою «Тиха Марта», де історія країни накладається на історію подружжя. Цей текст став джерелом сили для тисяч. Мирон не мав статусу, мав вплив. Його боялись чиновники, його шанували учні. Його повсякдення було простим: стара сорочка, кав'ярка за рогом, завжди з блокнотом у кишені. Він казав: «Я не вчу історії. Я слухаю її». Останній його публічний виступ був у школі. Він говорив про дерево, посаджене біля руїн церкви. Казав: якщо коріння глибоке, стіни ще повернуться. Помер у Коломиї, у тому ж будинку, де писав свою першу статтю. Його учні продовжують роботу локальної пам'яті, відкривають музеї в селах, що зникають. Мирон Лавриненко залишив по собі не просто спогади, а цілу епоху, втілену в його текстах, ідеях та учнях. У цьому місяці відійшла у вічність Дарина Павленко, українська журналістка, редакторка, громадська діячка, яка понад 40 років боролася за право правди бути почутою. Її голос ніколи не був гучним, але завжди був неминучим. Вона народилася в місті Бахмач, у родині фельдшерки та водія. Вечори їхньої оселі минали під шелест газет і радіо, що працювало навіть під час відключень. Її мати вчила: слово – це відповідальність, і Дарина запам'ятала це на все життя. Ще у 16 вона писала статті в шкільну газету про сільські дороги та несправедливу поведінку вчителів. Це коштувало їй виключення з комсомолу і вперше показало, що правда має ціну. Навчалась у Київському університеті на факультеті журналістики. Була мовчазною, але завжди готувала найсильніші репортажі. У 80-х роках писала про жінок у шахтарських містечках, про медиків, які працювали без ліків, і про матерів, які виховували дітей самотужки в умовах нестачі, тиші і тривоги. Її матеріали не завжди друкували, але ходили в самвидаві. У 91-му вона стала однією з перших журналісток, які висвітлювали Чорнобиль не лише як катастрофу, а як трагедію людських доль. Вона не шукала сенсацій, вона слухала людей. Саме за серію репортажів «Тіні над Прип'яттю» у 94-му отримала премію «Перо свободи» від Міжнародної федерації журналістів. Це зробило її ім'я символом чесної української журналістики. У 2002-му вона створила «Голос матерів», першу в Україні незалежну редакцію, яка висвітлювала історії жінок, котрі втратили дітей через війну, хвороби або байдужість держави.
Вона працювала безкоштовно, часто сама фінансувала проєкти, збирала речі для матерів, проводила групи підтримки. Її фраза стала гаслом: «Слухай не для публікації, а для порятунку». Її життя було непростим. Чоловік залишив її, коли доньці було 6. Дарина виховувала Лесю сама, працюючи вночі, щоби встигати бути вдень поруч. Донька згодом стала психологинею і часто казала, що її мама навчила головному, як бути поруч навіть мовчки. Удома Дарина була зовсім іншою, без підборів, без глянцю. Любила чорний чай з м'ятою, шкарпетки з вишивкою і свої старі блокноти. Ніколи не викидала жодного зошита, бо вважала, що кожне речення має шанс на друге дихання. Останні роки вона викладала медіаграмотність у школах і читала лекції в маленьких громадах. Вона казала: журналіст – це не мікрофон. Це серце, яке б'ється від чужого болю. У березні вона востаннє виступила в шкільному актовому залі у Виноградові. Після виступу обіймала дітей і тихо повторювала: «Говоріть. Завжди говоріть». Померла у своїй київській квартирі, під світлом настільної лампи, з відкритим зошитом і фразою, написаною нерівним почерком: «Якщо я зникну, то хай залишиться хтось, хто слухає». Її учениці створили фонд її імені для підтримки жінок у журналістиці. Її голос досі звучить у матеріалах молодих репортерок, які продовжують її справу з повагою, гідністю і мовчазною силою. Дарина Павленко залишила по собі не просто спогади, а цілу епоху, втілену в її словах, ідеях та ученицях. Світлана Сергіївна Лобода народилася 21 жовтня 1982 року в Києві, у місті, що на той час було зосередженням протиріч між затертою радянською спадщиною і невидимими паростками незалежності, між багатоповерховими бетонними мурами і живими двориками, де ще пахло хлібом із пекарень і звучали старі пісні. У місті, яке навчило її головному – бути собою, навіть коли цього ніхто не просив. Її дитинство – не про гламур і студії, а про темні під'їзди, музичну школу, обдерті парти, мамині руки на клавішах старого фортепіано. Її батько, Сергій Васильович, був інженером, людиною тиші, прямоти й невидимої турботи. Мати, Наталя Василівна, викладачкою, жінкою, яка вчила не так словом, як інтонацією. Саме мама першою побачила у доньці глибину, не лише голос, а здатність ним лікувати чи розбивати, мов інструмент хірурга або мага.
Маленька Світлана слухала музику, але не як інші діти. Вона не співала, вона вбирала її, як дощ вбирає сіль у повітрі. Її тягло до акордів, що не мали стандартної краси, до дисонансів, до тембрів, які тривожили. Це було передчуття того, що згодом стане її фірмовим стилем – співати не для сподобання, а для правди. У юності вона часто губилася. Була мов дівчинка без карти, але з компасом у грудях. Вчилася в естрадно-цирковому училищі, де, крізь глянець і блиск, відточувала не тільки техніку, а здатність вижити на сцені, що не завжди дарує аплодисменти. Її часто недооцінювали. Казали, занадто емоційна, занадто голосна, занадто смілива. Але саме ці занадто згодом стануть її унікальністю. Її шлях до слави не був прямим. Гурти, тимчасові колективи, корпоратива сцена, вона не оминала жодного шансу. І навіть тоді, коли інші здавались, вона шукала звук, якого ще не було. Усе змінювалося з приходом до проєкту «Віагра». Та сцена була водночас трампліном і кліткою. Вона відчула, зовнішнє не головне. І пішла. Не втекла. Вийшла, як той, хто вже знає, що душу не можна втиснути в формат. Саме після цього починається її справжня музика. Вона творила образ, що ламав стереотипи, жінка, яка не вибачається. Її пісні не просто про кохання. Вони про жіночу гідність, про зраду, про силу, що ллється з тріщин. Її «Твої глаза», «К черту любов», «Суперстар» стали не хітами, а маніфестами. Але справжня Лобода не на сцені. Справжня вона у погляді на доньку Євангеліну, у нічних нотатках, у втомлених очах після благодійного виступу. Вона – людина, яка постійно себе перебудовує. Не боїться відмовитись від старого, щоби знайти нове. Не боїться виглядати суперечливою. Бо для неї суперечність – не вада. Це форма пошуку. У складні періоди її життя вона не зникала. Вона трансформувалась. Коли почалась війна, вона зробила паузу. Не одразу. Але зробила. Відчула, тепер музика має не просто тішити, а відповідати. Вона почала співати українською. Спочатку обережно. Потім відверто.
В її голосі з'явилось нове зерно, не лише пристрасть, а біль. Її концерти стали камернішими. У залах зменшилась кількість світла, але зросла кількість сердець, що слухали. Звідти, з того затишного напівтемного залу, де світло прожекторів не засліплює, а зігріває, Світлана ніби почала співати не на сцену, а прямо в очі, кожному окремо. І що далі вона співала українською, то більше в її голосі заявлялося справжності, тієї, що народжується не в студії, а на зламі серця. Пісня «Молитва», яку вона виконала вперше без оголення, гриму, фейкової усмішки, стала не просто музикою. Це був акт публічного очищення. Її нові композиції вже не про блискуче кохання, а про те, як болить на тлі війни. Вони були про розірвані сім'ї, про порожні будинки в Ірпені, про жінок, які залишили чоловіків на фронті і сплять тепер із телефоном у руці. Лобода більше не виглядала зіркою. Вона стояла, мов свічка, яка згоряє, але дає вогонь. У 2023 році вона створила благодійний центр допомоги українцям, що постраждали від війни. Не під гаслами піару, не з телевізійною камерою в руці. Вона просто прийшла туди, де було боляче, і лишилась. Часто її бачили без охорони, без сценічного вигляду, у спортивній куртці, із заплаканими очима. Вона не просто допомагала, вона слухала. А потім поверталась до готельного номера, сідала до рояля і грала, ніби вивільняючи всі ті історії, що осіли на серці. Саме так народилася у «Без тебе» пісня, яку вона написала вночі після візиту до центру для переселенців. Вона не стала хітом радіостанцій, але стала гімном для тих, хто залишився в порожньому будинку з фотографіями на підлозі. Її життя за кордоном, у Латвії, а згодом у Відні, було схоже не на еміграцію, а на духовну мандрівку. Вона шукала себе без сцени. І знаходила у простих речах, коли готувала доньці борщ, коли записувала голосове повідомлення для матері, коли писала нову пісню не в студії, а в тиші кухні, притримуючи вікно від вітру. «Моя сцена – це вже не сцена», якось написала вона у своєму щоденнику. «Моя сцена – це серце людини, яка знову навчилась вірити в музику». У 2024 році вона випустила альбом українською. Назвала його «Гола». Бо саме такою вона себе відчувала, без захисту, без звичних масок. У ньому було все – і ніжність, і протест, і вибачення, і відчай. Критики назвали його найглибшою сповіддю за всю кар'єру Лободи. І люди повірили.
Вперше, не як в артистку, а як у жінку. У свою. Яка пройшла той самий шлях болю, втрати, сумнівів і знову встала. На одному з благодійних концертів у Львові вона сказала: «Я знаю, що маю суперечливу історію. Але я тут. Не для себе, а для тих, кого ще можна врятувати». І зал встав. Не з обов'язку, з вдячності. Вона почала викладати. Неофіційно. У невеликому музичному центрі для підлітків. Там були діти з Маріуполя, Харкова, Бахмута. І коли одна дівчинка сказала: «Я не маю голосу», Світлана підійшла і відповіла: «Ти маєш історію. А це важливіше». Вона більше не виставляла своє життя на показ. Соцмережі стали тихішими. Але пісні – голоснішими. Бо тепер вони звучали з глибини пережитого. У неї більше не питали, чи вона патріотка. Вона не кричала гасел, не вдягала вишиванки на замовлення. Але кожна її дія говорила сама за себе. Вона була в тому числі на передовій культури, там, де треба було визнати минуле, пробачити собі і почати заново.